І все готово до початку зустрічі. У зустрічі Богдан Середницький проти Віктора Захарова на стартовому вкиданні. Сьогодні суддівська бригада Сергій Хараберюш і Олексій Рябіков головні. Розпочнемо із Сокола, який знову атакує. Кидок Захарова. Ще одна спроба, і Едуард Захарченко фіксує шайбу. Під 30 у Сокола 55-й номер, 96-й Денис Мацевич. Третя ланка сьогодні за відсутності Дмитра Попережая разом із Владиславом Брагою, 17-м Середницького у зоні Кременчука. І виграє його впевнено кидок Полоницького, але по відкритому простору для Захарченка шайба летіла, не було перед ним трафіку і без проблем із цим кидком впорався голкіпер Кременчука. В перемозі в четвертому матчі безпосередньо. Зараз момент Кременчука і ледь не відкриває рахунок Артем Кологородський. Тому дальній кут. Кидає відразу після входу в зону. І тут знову пастка Богдана Дяченка виростає на шляху шайби. І атаки Кременчука Сокол. Ну, зараз вдасться атакою сходу відповісти. Разумов кидає перед собою, відбиває Захарченко і Разумов впирає шайбу повз ворота. І ось зараз контратака буде у меншості від Кременчука. Кривошапкін її розганяє. Кидок у ближній кут, відбиває шайбу щитом Богдан Дяченко, і Кременчук уже у повному складі. Накидання з розвороту. Тут Лялька, шайбу підхоплює. Лялька, кидок! Відбиває Дяченко, спроба добивання неточна. Гнатенко відкривається зараз під передачу. Лялька з розвороту накидання небезпечне. Дяченко перед собою шайбу. Красиво йде в прохід Середницький, скидка назад. Абаджан, Абаджан обіграв усіх, кинув Дяченко. Шайбу зупиняє. Який міг бути породистий гол. Наполегливо пресингує Захаров. Ромащенко проходить передача. Захаров на дальню стійку можна закидати. 1-0! Сокіл відкриває рахунок на останній хвилині першого періоду. Ударна трійка чемпіонів України закидає дебютну шайбу у цьому матчі, скориставшись втратою хокеїстів Кременчука у власній зоні. Давайте подивимося. Перехоплення від Захарова, це вже фініш атаки, і Бородай кидає після паузи. Розумів Денис Бородай, що є у нього час підготувати кидок. Матерейкін занадто далеко. Бородая це вже Третя шайба у цій серії. Ніяк не вдається цю шайбу віддерти від борту. Тільки зараз кияни це зробили. Кидок по воротах, добивання! Бородай міг оформити дубль, але встиг покласти щиток на лід Едуард Захарченко і шайбу зупинити. От так момент уже в дебюті другого періоду. Колектив Андрія Срюбка. Зараз Горлушко. Накидання, спроба підправлення перед воротами від Бородая. І давайте ще раз подивимося. Накидання. Тут, по-моєму, все ж Бородай до шайби не доторкнувся. І вона так, саме після накидання Горлушка Бородай не зміг втрутитися в цей ігровий епізод. Чердак кидає відразу після виграного вкидання Мазуром. І дивимося, класно зіграв на точці Мазур. Та їй Вадим Мазур, перебуваючи на трибунах арени Айсберг. Зараз момент, і Дяченко рятує свою команду після кидка впритул. Обіграв Горлушка, віддав передачу і Абаджан впритул кидав. Лід Лялька зміщується вправо, кидок дуже різкий від Віталія Ляльки. Ще раз, прохід Ляльки такий типовий для нього момент, коли він через центр увірвався в зону, різко переклав шайбу вправо і кинув у дальній кут і влучив полем шайби. Але чи реально це збільшує кількість гольових моментів? Збільшує, але не стільки, наскільки хотілося б Кременчуку. Це вже непогано в такій ситуації для Сокола, коли Кременчук подовгу закриває киян біля воріт Дяченка. І кинути є можливість добивання! Захарченко на місці. Захарченко теж перекриває низ, кладе обидва щитки на лід, і в лівий шайба прилетіла, і вже після цього її зафіксував у пастці Едуард Захарченко. Ромащенко. Кидок з-під Кривенка дуже різкий низом. Захарченко тягне. Активність зникла зараз. Кидок ближній. Дяченко цього разу вже плечем грав і зміг шайбу відбити. Другий період команди відіграли чисто, жодного вилучення не було. І, як сказав Олександр Філімонов в інтерв'ю в перерві, все це завдяки тому, що команда допрацьовує ногами, команда встигає за суперниками, команда чітко працює в обороні і внаслідок цього вдається уникати порушень правил. І Бородай перший момент у третьому періоді ледь гол близнюк із першого матчу не оформив.
Лялька. Поперечна передача. Кидок! Дяченко відбиває. І п'ятак вдається зачистити Полоницькому. І зміг відбити його щитком. Голкіпер Сокола. Зараз підступний рикошет на п'ятак від лицевого борту. Підступний для Дяченка, але польові гравці йому допомогли. Дворецький. Кидок по воротах! Шайба де? У пасі Захарченка вона. І менше 9 хвилин до кінця третього періоду. Ось момент у меншості у Кременчука. Небезпечно кидає верхом Кривошапкін. Дяченко відбив шайбу. Момент, кидок по центру воріт, Дяченко впорався. Менше 6 хвилин до кінця третього періоду. У Сокола момент. Кидок! Рикошет! Добивання! Захарченко! Двічі свою команду рятує. Був би. Ще раз давайте подивимося. Підхоплює Чердак. Потрапляє під силовий прийом Володимир Чердак. І це буде вилучення для Кременчука. 2 хвилини для Гліба Кривошапкіна. Це дуже серйозно. Та й Ромащенко і Янишевський на льоту. Захаров допускає втрату і контратака від Кременчука. Момент. Панков, передача 1-1! Єгор Безуглий зрівнює рахунок. Кременчук закидає у меншості. Кременчук зрівнює рахунок за 2 хвилини до кінця третього періоду, граючи в 4 проти 5. Ну ось вам і вилучення Кривошапкіна, ось вам і тайм-аут Андрія Срюбка. Помилка Захарова, якої ні в якому разі не можна було припускатися, тим паче гравцю з таким досвідом, як Віктор Захаров. І ця помилка обертається для Сокола пропущеною шайбою. Середницький обікрав Захарова. Ну от не випадково ми про Богдана Середницького говорили сьогодні окремо, про те, що дуже хороший матч він проводить. Ну, ще дуже зарано говорити про якийсь результат, тим паче ось такий момент зараз створюють кияни. Толстушко кидав із середньої відстані в верхній кут. Захарченко потягнув цей кидок. Бородай передачу віддає на Ромащенка. І пішла контратака Кременчука 2 в 2. Безуглий знову із шайбою кидає в ближній кут. Тягне шайбу Дяченко і потім таки підгрібає. Досить ризиковано в напрямку свого воротаря Павло Таран. І Дяченко не розгубився, шайбу зафіксував. Кривошапкін прострілює! Добивання немає. Ще раз давайте подивимося. Так трохи нервово відбив шайбу Дяченко. Ну і, власне кажучи, В нерівних складах одну шайбу ми все ж таки побачили, але вона була закинута у меншості. Целогородцев, його прохід врізається у Богдана Дяченка. Артем Целогородцев. І це не сподобалося Микиті Полоницькому, який намагається донести до Артема Целогородцева, що діяти таким чином не зовсім правильно. Так моментами обмінялися команди на помилках одна одну. Ледь не підловили. Ще один кидок. Дяченко рятує. Кривенко. Кидок від синьої лінії. Теж Дяченко на місці. Болівальники на трибунах ковзанки АТЕК вимагають шайбу. І зараз ледь шайбу не отримав Сокіл. Помилка, дуже груба помилка в обороні від киян. Дяченко тягне. Два кидки. Ігнатенко. Ще одна спроба. Щитками. Щитки зімкнув, але зіграв ключкою Дяченко. Кидок! В стійку, здається, шайба влучила після кидка Всеволода Толстушка. Там знову гравець Сокола лежить на льоду. Гра зупинена. Це Бородай. Так, ну от питання до арбітрів, чи буде якийсь штраф виписаний Захарченку за таку дію. Ну і зараз послухаємо, подивимося. Ні, не буде вилучення. В попередній зміні його не було. На цю вийшов Володимир Чердак. Толстушко небезпечно атакує Сокіл. Шайба за воротами. Передача! Кидок! Блокується він. Брага. Брага! Вихід сам на сам з незручної руки. Кидок. Дяченко на місці. Буквально ні звідки виник цей вихід Владислава Браги на ворота. Але дуже вдало він собі шайбу прокинув на хід. Тут перехоплення, Абаджан, вихід сам на сам, Євгеній Абаджан, кидок блокером відбиває Дяченко. Лялька. Лялька! Ледь сам не сконструював гол Віталій Лялька. Злетів шолом з голови Дяченка. Знову сам, але уважно відіграв цей момент голкіпер Сокола Захаров. Захаров!
Віктор Захаров приносить перемогу Соколу у п'ятому матчі півфінальної серії проти Кременчука. Ну от він і сказав своє вагоме слово. Матч не найкращий для Віктора Захарова. Його помилка призвела до того, що Сокіл втратив перевагу наприкінці третього періоду. Але саме Захаров вирішує одноосібно момент у чужій зоні наприкінці овертайму і пробиває Едуарда Захарченка. Другий гол у цій серії для Віктора Захарова, який переводить це протистояння у шостий матч, повертає серію до Кременчука.